Set laws, rule kingdoms.
Бережіть зір.
Dominion, dominion. Dominion, dominion. Dominion, dominion.
Єбаний пизде. О! Що, ви всі чекали продовження історії про мою мандрівку, чим воно закінчилося, та? Ну, дивіться, щоб так багато не говорити і дуже сильно не матюкатися, постараюся в двох словах пояснити, наприклад, робота в деяких моментах, як полягає на категорії С. Дивіться, робота на категорії С полягає від декількох факторів, як... або персонажів, я би правильніше сказав. Тобто логіст на фірмі, сама фірма, машина, на якій ти їдеш, і якби логісти від прийому того товара, куди ти його привозиш. В принципі, все. Якщо в тебе хоча б дві категорії з того всього збіглися на хорошо, то проблем у тебе нема ніяких від слова взагалі. В тебе все супер. Якщо у тебе якимось чином складається ота вся ситуація на роботі так, що ти заложник ситуації, я поясню потім, що таке заложник ситуації в таких моментах, то в принципі тобі треба відти драпати когті. І так, поїхали. Коротше, всі бачили відео, як я, як рисак, пішов на поле і там їхав по полю, пізніше мені там по рації там, е, чуваки на фурах там між собою там говорили: о, курде, zobacz jaki e, wariat <laughs> gdzieś tam na teren zjechał tym, tą ciężarówką, co będę tam robić, jak, e, jak to go wyciągnę.
Але переживали, я так розумію, недовго. І, в принципі, а я взагалі не переживав. На другу передачу і головне не стати. І все. Ми там проїхали. Но е, після того, коли відео закінчилося, а воно закінчилося якраз, в принципі, я виїхав з того поля. Я проїхався ще трошки там, буквально два кілометри. Буквально два кілометри я проїхався е, селом якимось там. І в мене розрядився телефон. Я встиг подзвонити до логіста на фірму і сказати так і так, коротше, знайшов об'їзд, щоб там не стояти. Но не впевнений до кінця, чи <clears throat> їхати мені селами, тому що то є більша затрата часу. І я не, не получиться мені ота вся їзда нормально з тим тахографом. Чи мені виїхати на трасу і їхати по трасі, попробувати, може вже не буде заблоковане, може обіду, тому що джі пі ес показував мені, що в принципі та вся блокада, там де я заїхав, я просто її об'їхав і мав виїхати собі знову на трасу і їхати там по ній. Но деякі з шоферів, тому що мене логіст просто сказав, я думаю, їдь селами там вісімсот першою дорогою. І нас на тому вибило. У мене розрядився телефон, і я не мав можливості його зарядити. Чого я не мав його можливості зарядити? Тому що згоріло зарядне від телефона. Там е, в машині, я в тому білому Мерседесі, я вже друге своє зарядне вже, коротше, я так спалив. І головне, що дехто з пацанів теж говорить, що теж в них така була ситуація, що теж оті зарядні у них горіли. Я так розумію, що там вольтаж оцей дванадцять двадцять чотири скаче і деколи. І оця перепад напруги йде, і вони горять. Горять вони моментально. Тому що я його ще втикнув рано, коли сів у неї, я попробував, я його впихнув, то в мене підсвітка ще на зарядному засвітилася. Я потім його виключив, поставив на бік, думаю, буде треба зарядити телефон, собі заряжу. Прийшлося заряджати телефон, а в мене їх два, і один розряджається, і другий розряджається. А в мене зарядне згоріло. Зарядне на заправці шістдесят злотих. Я такий, блін, ну що, типу, купляти зарядне? Я тут раз, два, коротше, по місцевості.
Глипнув очима. І я зрозумів, що в принципі я зможу поїхати і без джі пі ес. Як їздив, в принципі, ще я, я особисто ще застав таку всю їзду без джі пі ес. Ми їздили і Європи без джі пі ес, і так далі, і тому подібне. І, ну, типу, не було аж таких якихось суттєвих проблем. Куплялася якась там дорожня мапа і все, і їхав собі, і нічого не було. До речі, поставте плюсики, хто з вас їхав ще по таких старих джі пі ес-ах. Хто їздив по мапах. Поставте плюсики, хто їздив по мапах, а не по джі пі ес-ах. Буде, буде цікаво, скільки нас таких тут у мене на каналі. Шоферюх. От. І, коротше, е- що я далі? Я включив рацію і я там давай на розворот, там зі мною ще ув'язався хлопчина, теж українець наш, на легковій машині. І, коротше, ну, йому треба до Лодзя, мені треба до Варшави. Я кажу, можеш їхати за мною, <clears throat> бо він там думав їхати виїжджати на трасу. Я кажу, слухай, в мене є рація, зараз, кажу, ми по рації, дивлюся, їде там якихось там пару фур. Я кажу, зараз по рації ми попробуємо дізнатися у хлопців, яка обстановка. Вони ж звідти їдуть, там по-любому щось бачили. Ну і все, я по рації, як там хлоп, дорога, і все, мені зразу, ти на Варшаву, кажу, та, ну, на Варшаву хіба селами десь якимись теренами, <laughs> каже, бо, ну, дорога заблокована, ми звідти їдемо, то, ну, е, теж мусимо об'їжджати. Я кажу, а скільки заблоковано? Не знаємо, траса стоїть. Пуста, поліція її заблокувала з одної сторони і десь аж через там сорок кілометрів заблокувала з іншої сторони. І так виходить, що ти на джі пі ес дивишся, джі пі ес тобі показує ту блокаду, наприклад, заїзд на, ну, з траси на, на, на кольцову, так, щоб ти десь там на розворот пішов, десь кудись там в села, <clears throat> або в іншу сторону собі розвернувся по трасі, поїхав. І там іде заборона, так, оцей значок червоний, і він зразу за ним і закінчується. В принципі, ти далі нічого не бачиш. Тобі не показує джі пі ес пробку. <coughs> Вообще була удивительна історія з тим всім. Ну і все, і я, коротше, ну, по рації хлопці сказали, що така історія, що, ну, а в мене телефон вже розряджений. Я думаю, ну що я буду вишукувати собі? Їду я шукати оцю вісімсот першу трасу без джі пі ес. І виїжджаю на неї і поїхав. І поїхав я собі до Варшави. От. Коротше, Давай ми там селами ще крутитися. Чотири села, чотири села я об'їжджав просто там, е, скажімо, дивлюся на знаки, закрив отак очі і поїхав. І це, і так я зміг знайти оцю вісімсот першу трасу. Я на неї виїхав і, в принципі, по тій вісімсот першій трасі я е, благополучно добрався туди, куди мені треба було, а саме на Прушков, на No Limit. Звідти ми і стартували рано, коли я там був. Звідти, коли я з Прушкова вертався, там теж там вічно пробка, хто знає, хто в Польщі працює, то знає, що там звідти зі сторони Прушкова завжди тяжко виїжджати, тому що дуже багато машин і переважно фур, і все стає просто таким колом, що вообще капець. Ну, там можна об'їхати під знак три і пів тони, но там треба в пару місцях крутитися, і якби я просто вже туди не хотів, я вже собі поїхав туди, де всі. І, коротше, дорога мені така собі обійшлася з тим усім. З тахографом і так далі я зараз постараюся об'яснити. Це вже другий момент зараз ми говоримо. Я коли збирався їхати на оцю трасу, я їхав тоді з сервісу, вам говорив, що мені подзвонили вечором, що є отака робота, є отака там траса, треба поїхати, треба зробити і так далі, і так далі. Ну і все, я, коротше, що, ну окей, добре, поїхали. Виїзд у мене там уже звідти з Прушкова там на п'яту годину ранку. Ну, я виїхав в смс-ці, мені прислали адрес повністю, всю інструкцію, все, що треба. Там було теж написано, що приїзд у мене в лікарню на десяту годину, не швидше. Тому що швидше мене не приймуть. Там або не було би там якоїсь того спеціально обученої людини від того, щоб мене там розгрузити, загрузити, або швидше всього так воно й було, тому що там прийшов чоловік, який якраз оцей апарат, вони возили по, ну, возять, возили туди в лікарню, щоб в тій лікарні провести демонстрацію з тим апаратом, тому що та лікарня не має такої можливості е, мати ще такий апарат. Апарат коштує, е, апарат дуже дорогий. Апарат дуже дорогий. Я таких грошей в руках в житті своєму не тримав. Настільки він дорогий. І, коротше, І мене послали таким КАМАЗом, коротше, забирати такий, ну, апарат. Ну, так чи інакше, е, не вопрос, я десь година, вже там восьма, доїхав до паркінгу, дивлюся, мені ще, е, ну, я так відтягував час, скільки міг там в дорозі, там собі їхав, там собі наспокійно. І я це, дивлюся паркінг, і мені півгодини залишається туди до тої лікарні. Ну, я собі на паркінг там попри трасу, там собі зупинився. Та й думаю, до десятої, ну, до половини десятої собі постою і так поїду, щоб я на десяту вже був там. І я тільки на паркінг з'їхав, дзвонить мені логістка від якоїсь там компанії, швидше всього від компанії якраз того апарата, який я збирався перевозити. Ну, в принципі, на рахунок того, <clears throat> що я там якийсь апарат, не апарат і так далі, інформації я не мав. <clears throat> То теж є важний момент, то якраз я вам говорю, що на таких фірмах деколи виходить, ти як спартанець знаходишся в спартанських умовах, про, ну, тобто тебе фірма, грубо говоря, як пса взяла, давай, <laughs> давай і все. І все, і ти виїхав на трасу, ти виїхав нібито там з товаром чи з чим, ти не знаєш інформації взагалі ніякої деколи. А то деколи, знаєш, щось, но, ну так трошки. І типу, щоб щось рішити, якби що, то швидше всього не рішиш. Там треба, я не знаю, смікалка, везіння, я навіть не знаю, що треба. І, коротше, у моїй ситуації вийшло так, що та мені дзвонить і мені починає тут говорити, що отак і так, то і то. Там якийсь мені номер телефона, там мені ще якісь координати пробує давати. Я кажу, слухайте, я дам собі ради з тим, що вже є. Ну, от, головне, щоб я приїхав на десяту, я собі для себе розумію, щоб я приїхав на десяту, а там далі я розберуся. А вона каже, ні, ви знаєте, я вам дзвоню на рахунок якраз ще години приїзду, тому що нам було би зручніше, тут важний момент, і можна навіть підкреслити, що їм би було зручніше, якщо би я приїхав туди на дванадцяту годину, ну, дня. А я такий, е... та в смислі, яка дванадцята година, коли в мене є тахограф, у мене е, час мого, ну, їзди і праці і так далі. Ви що, подуріли там усі, кажу, яке?
Е, та у вас тахограф? <laughs> Я кажу, ну я на грузовій машині. А то ви на грузовій машині? Я кажу, ви що, не в курсі, що я їду на грузовій машині? А ви хоч в курсі, що я ж везу товар габаритний? Ну, у нас є розміри, та у вас там дві скрині. Ну, я думаю, ну ладно, дві скрині, ну хоч щось знаєш теж. Коротше, виходить, вони теж там мало що знають. А про машину і мій виїзд, особисто мій виїзд в п'ятій годині, вони не знали. Тобто тепер рахуємо разом. Ну, вже п'ята не буде, я виїхав половина шостої, то рахуємо тако. Пів сьома, пів восьма, пів дев'ята, пів десята, пів одинадцята, пів дванадцята, пів перша, пів друга, ну і пів третя. Ну то, ну, типу, ось мій, грубо говоря, час, ну, їздовий час, так? Так як я там лишився, стояв на паркінгу, що я там, в восьмій я зупинився. У восьмій я зупинився, до десятої я стою. Коротше, всього-навсього, в мене в самому кінці всіх моїх квестів з пробками, з тим пошуком вісімсот першої якоїсь там дороги, на яку я виїхав, до, і на якій, до якій я доїхав до Гройца, до п'ятдесятки, і так від, з Гройца вже з п'ятдесятки з'їхав, потім був на е, сімерку там, чи вісьмерку, на А два, і так я до Прушкова допер, коротше. Але факт в тому, що вся ота історія мені, коротше, вийшла була в тринадцять годин. Так, якщо хтось розуміє по тахо, то, ну, уявіть собі, що в мене більшість мого їздового часу було до хіра. <laughs> І, коротше, мені повезло, що просто я їхав на шайбах. Так? Ну, і виходить така історія, що тут теж, як шофера, отак послати, і прям послати на отаку от е, роботу. <laughs> Ну, логісти взагалі не порахували ні той нормальний приблизний час, який би мав бути. Вообще. Для їзди на грузовій машині, як тахографу. І багато чого не предугадали. <coughs> О, видите, правда. І така історія, і, блін, Кузькіна мать, звісно, там була серйозна. Ну, як би там не було, роботу я зробив. В шостій годині вечора я був вдома. Тобто я виїхав з дому. Я з дому виїхав, щоб ви розуміли, в половині четвертої ранку. І в шостій вечора я приїхав додому. В половині четвертої ранку я виїхав на фірму, де стояла та машина, тобто я півгодини до неї їхав, в четвертій я приїхав, і так як грузова машина, поки тахограф там, поки машина там прогрієш, поки там повітря накачаєш, поки її обійдеш, подивишся лампочки і так далі, і тому подібне, тобто ще півгодини, тобто половина п'ятої я виїхав звідти. Половина п'ятої я звідти виїхав, і в принципі в годині, ну по п'ятій, п'ятнадцять по п'ятій я поставив її туди, звідки я її взяв. Так що, хто розуміється, приблизно порахуйте собі, як ото все в мене вийшло. І я був геть чисто тим всім недовольний, тому що, ну, так воно не має бути, но так воно вийшло. Так що попадають деколи такі спартанські умови, і тут нічого з тим не зробиш. У нас в більшості, в нас, в усіх шоферів, в більшості так чи інакше попадаються різні умови роботи на тих самих роботах, ну, моменти робочі попадаються різні, тому що, ну, на тих самих чи бусах, чи там люфках оцих малотонниках мається на увазі, чи на фурах. Тому що така робота. Не все ти зможеш, скажімо, передбачити наперед, наприклад, як оці, ну, де там будуть страйкувати, де перекриють трасу. Може бути анонс, навіть можуть говорити десь по радіо, що ось ми зараз там перекриємо, а ти в той момент, наприклад, радіо не слухаєш, або в тебе радіо не робить, наприклад, або там, ну, ти взагалі віддихаєш, якби, ну, на той момент. Так що моментів і варіантів разом з тим усім є багато. На рахунок подальшої роботи я не знаю, як воно що. У мене все без змін. Я ото їжджу до Кошаліна, я зараз у ньому. Так що йду віддихати, а вам гарного дня і хорошого настрою. Будем.